Впереди остановка по графику.
Шановні пасажири, продовжується посадка на поїзд номер 547 сполученням Костянтинівка, Львів. Поїзд знаходиться на другій колії.
Будь бдителен, впереди красный.
Шановні пасажири, продовжується посадка на фірмовий поїзд номер 86 сполученням Київ-Львів. Поїзд знаходиться на 14-й колії. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда. Шановні пасажири, з шостої колії відправляється поїзд номер 532 сполученням Київ-Лисичанськ. Щасливої дороги!
Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд «Оберіг» номер 64 сполученням Київ-Харків. Поїзд знаходиться на 10-й колії. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда. Шановні пасажири, продовжується посадка на поїзд номер 547 сполученням Костянтинівка-Львів. Поїзд знаходиться на другій колії. Шановні пасажири, починається посадка на нічний швидкий поїзд Львів номер 91 сполученням Львів-Львів. Час відправлення поїзда 22 години 40 хвилин. Поїзд знаходиться на першій колії. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда. Вихід до поїзда через вестибюль центрального вокзалу. Будемо сповіщаємо. Денний швидкий регіональний поїзд номер 848 сполученням Рівне-Львів запізнюється. Орієнтовний час запізнення 1 година 0 хвилин. Час затримки може змінитись. Уважно слухайте оголошення. Час прибуття поїзда перону змінюється повідомлення.